Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо смачний печінковий торт. Попередньо всі інгредієнти я підготувала. Ось перелік, з чого я буду готувати наш печінковий торт. Обов'язково в описі я пропишу все по грамах, що скільки я використовувала, та по алгоритму, як я готувала цю смачну страву. Тож, розпочну я з того, що ставлю на газ нашу сковорідку, додаю туди цибулю та моркву та томлю орієнтовно десять хвилин.
Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it.
Ось такий стан мають набути наші овочі, а інші інгредієнти я додам в комбайн. Ви ж можете додавати в blender, хто що використовує. Я використовую свій старенький, але дуже надійний комбайн. Додам печінку двісті п'ятдесят грам, додам два середніх яйці, додам столову ложку цукру, чайну ложку солі, дві з половиною столові ложки муки, борошна, якщо бути точніше. Суміш перців за смаком, ви можете додати звичайний чорний перець, хто що любить. Я використовую суміш перців. дві столові ложки рослинної олії, у мене це звичайна соняшникова, сто грамів молока. Та додам наші овочі, які попередньо я томила на пательні. Далі включу наш комбайн в максимально швидкий режим для того, щоб перебити наші всі інгредієнти до однорідної маси. Ось так я перебиваю орієнтовно одну хвилину, роблю необхідну консистенцію. Я перебиваю не геть, трішечки роблю таку, скажімо так, неоднорідну консистенцію, а така, як має бути в печінковому торті. Ви ж можете робити так, як вам зручно. Ось таке, ось така маса в мене вийшла. Паралельно я ставлю на газ сковорідку для млинців та розпочинаю приготування наших печінкових млинців для печінкового торта. У мене десь виходить півтора черпака на сковорідку, адже в мене сковорідка широка, а черпачок маленький. Ви ж готуєте так, як вам зручно за розміром. Я готую їх такими, скажімо так, великими, а потім розрізаю на два, адже я надаю перевагу висоті. Мені подобається, я візуал в їжі, тому мені подобається, коли їжа виглядає красиво.
Seeing eyes of mine, what do you feel?
Ось так приблизно виглядає наш блинч, млинець із печінки. Я закінчила цей важливий процес. Тепер я їх розрізаю на, на два та починаю змащувати майонезом та присипаю кожен корж часником сухим. Я надаю перевагу сухому часнику у печінковому торту. Ви ж можете використовувати так, як вам подобається.
Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong.
Ось так я змащую кожен млинець печінковий і так роблю з усіма своїми млинцями.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix
Погляньте, яка краса в нас вийшла.
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
Він вийшов дуже ніжний, дуже смачний, дуже красивий, а саме головне, не зайняв багато мого часу для приготування.
I would like to tell you
Печінковий торт краще відразу поставити в холодне місце для того, щоб він стабілізувався. Але я не витримала і все ж таки шматочок відрізала для того, щоб скуштувати. Я обожнюю печінковий торт, а саме приготовлений за цим рецептом. Ви подивіться, який він красивий. Я рекомендую вам приготувати його разом зі мною та поласувати разом зі своєю родиною. Це буде неймовірно смачно та ніжно.